Добрий день. Це знов «Прості питання», спільний проект «Україна на часі» та «Інформатор Україна». З вами я, Андрій Хрустальов. І сьогодні у нас дуже і дуже просте питання. Наближаються вибори в Росії. Що нам з того? Чи ці вибори якось впливають на війну? І як саме? Ви, мабуть, знаєте відповідь. Кажуть, до виборів Путіна росіянам намагаються продемонструвати якісь перемоги. Ось захопили Авдіївку, далі буде. А все так і, можливо, не зовсім так. Ці вибори мають ще е, неабиякий вплив на те, що відбувається в Україні. Тож, якщо вас зацікавив наш не дуже типовий погляд на політику та події в країні, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, робіть репости, пишіть свої погляди в коментарях. Це все дуже і дуже для нас важливо, тож будемо вдячні. Поїхали. Вибори президента Росії. Хоча спочатку декілька слів про президента нашого, про президента України Володимира Зеленського. Тиждень тому, якраз напередодні форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять четвертий», на якому Володимир Зеленський провів прес-конференцію для ЗМІ, вийшла наша перша спроба простих питань. І ми там розглядали, чому у президента падає рейтинг. І дуже проста була відповідь: рейтинг падає, бо президент перестав відверто спілкуватися з українцями. Така в нас вийшла теорія. І одразу ця прес-конференція. Зеленський відповідав на питання журналістів. До речі, у оглядах на YouTube я почув думку, що це сталося вперше за значний проміжок часу. Тобто Зеленський вперше за значний проміжок часу спілкувався із пресою. Це неправда. Минула прес-конференція, нагадаю, відбулася дев'ятнадцятого грудня, і Зеленський там сказав, що мобілізація, мабуть, буде суттєво посилена. Тобто спілкування є, але чи воно відверте? Як думаєте? Бо нам здавалося, що саме відверте спілкування є заставою, що здатна повернути високий рейтинг Зеленського. Що вийшло у неділю, ну, це поки важко оцінити, принаймні мені це важко оцінити. Всі, мабуть, запам'ятали і обговорюють питання про втрати Зе Се У, про загиблих українських воїнів. Чи повірили тут президенту? Мені особисто здається, що справа взагалі не в цифрах. Тобто він назвав тридцять одну тисячу втрат, але справа не в цифрах, а в тому, що навіть голова держави має обґрунтовувати свої цифри. Бо інакше оцінки розходяться. А, тобто Вашингтон Пост, американське впливове видання, назвав цифру сімдесят тисяч загиблих, це було десь три чи чотири місяці тому.
А, і воно десь не сходиться, не кліється. І президент а, має а, обґрунтовувати свої дані. Чому саме його дані є достовірними? Це і є відвертість, відверте спілкування. То, про що ми казали минулого разу. Проте сьогодні тема про відвертість іншого так званого президента. Президента держави-агресора. Напередодні голосування на виборах у Росії, що мають відбутися з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня, влада Росії була дивно відвертою, коли вбила єдиного реального опозиціонера Олексія Навального. Ще й, до речі, українця за походженням, хай навіть його політичні погляди були, м'яко кажучи, далекими від проукраїнських. Чи всі знають, що родина батька Навального з Чорнобильської зони, з селища Залісся, яке до війни, до речі, показували туристам, воно відселено і повністю заросло лісом. Після аварії на ЧАЕС батько Навального переїхав у Бучанський район, селище Нове Залісся. У Бучанському району живуть родичі Навального. Один з них, чоловік на ім'я Ілля, Ілля Навальний, був вбитий окупантами у Бучі на початку війни. Люди кажуть, вбитий він був лише за прізвище. Тож його а, підозрювали, що він є родичем російського опозиціонера. Є різні точки зору на причетність Кремля до загибелі Олексія Навального. Російська опозиція впевнена, що влада безпосередньо причетна до вбивства Навального. А ось голова ГУР Кирило Буданов каже, що Путін Навального не вбивав, що Навальний помер з природних причин. В нього дійсно відірвався тромб. Проте, як не крути, російська влада все ж таки вбила Навального, хоча б тоді, коли посадили його за грати, а потім вигадувала проти нього нові звинувачення з явним наміром продовжувати його ув'язнення до нескінченності. Нагадаю, у травні двадцять другого року Навального, який вже мав вирок і знаходився у колонії у Володимирській області, звинуватили у створенні екстремістської спільноти. Дуже швидко, уже у серпні того ж року, був суд і вирок дев'ятнадцять років суворого режиму, чи особливого режиму, як вказано у вироку. Арештували навіть адвокатів Навального. Уявіть собі, Ігор Сергунін, Олексій Липцер та Вадим Кобзєв, адвокати Навального по справі про екстремістську спільноту, також були арештовані як посібники екстремізму. І Навальному готували ще одне звинувачення – тероризм. Тобто ці дев'ятнадцять років це були теж не останніми.
Його півроку тримали в камері, не випускали на прогулянки, а потім його перевели до І К три, так званої. Це виправна колонія у Ямало-Ненецькому автономному окрузі у селищі Харп. Ця колонія, вона відома під назвою Полярний Вовк, а вона знаходиться за полярним колом в умовах вічної мерзлоти. Тобто неважко здогадатися, що життя там не солодке, як цукор. І ось у грудні двадцять третього року Навального етапували до Полярного Вовка, а вже шістнадцятого лютого, тобто за два місяці, Навальний помер. Може так, він помер через природні причини, як каже Буданов. Це взагалі не дуже важливо. Бо навіть якщо так, то він стовідсотково помер через нелюдські умови утримання, фейкові звинувачення та помсту Кремля. Тобто виявляється, що Кремль напередодні виборів відверто розправився з єдиним своїм реальним конкурентом. А потім ще не віддавав тіло родичам, ну, всі в курсі цієї частини історії. Тобто, якщо казати про відвертість, то так, російська влада вчинила у цьому випадку гранічно відверто. Її нічого не налякало, не засмутило, вона вбила Навального. Кажуть, вони боялися, що Навальний повторить трюк Нельсона Мандели. Той, нагадаю, провів п'ятнадцять років за ґратами, а потім все рівно вийшов і переміг на виборах. І таки зруйнував південноафриканську расистську систему, систему апартейд. Проте вибори в Росії наближаються, і у Путіна ще залишилося декілька конкурентів. Ось вони. Перший – Леонід Слуцький з партії покійного Жириновського, Л Д П Р. Жириновського, який так гаряче підтримував агресію проти України, що його, мабуть, у підсумку а, і отруїли. Є версія, що його отруїли, щоб він не виболтував кремлівські плани та таємниці заради власного піару. Друга персона – Микола Харитонов з Комуністичної партії. До речі, він вже балотувався у президенти в дві тисячі четвертому році, тобто вже кидав виклик в лапках Путіну, і, звісно ж, програв. Ще один теж небезпечний конкурент, а це Владислав Даванков від маловідомої українцям партії «Нові люди». До цього він, до речі, висувався мером Москви, проте набрав лише п'ять відсотків голосів. Ну і ще Даванков під санкціями Є С, Великобританії, С Ш А, Канади як посібник Путіна. Більш за все він відомий Росії своїм наміром скасувати давна-, домашні завдання для дітей, для школярів. М-, можливо, школярі б обрали його своїм президентом, якби мали право голосувати.
Ось такі конкуренти у Путіна. Доля Навального їм не загрожує, бо вони не справжні конкуренти. І, до речі, це весь лист конкурентів. Тобто ось чотири людини змагаються за пост голови держави, російської держави. Був ще екс-депутат Держдуми Борис Надєждін, Борис Надєждін. А, а він намагався вивести, обіцяв вивести війська з України і засуджував російську агресію. Проте а, було закономірно, що ЦИК, Ц В К, Центризбірком Росії, відмовився його а, реєструвати. Тож, як казав прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков в інтерв'ю New York Times, вибори в Росії – це не демократія, а скоріше бюрократія. Неважливо, як їх проводити, все рівно Путін отримує перемогу із дев'яноста відсотками голосів. Проте після загибелі Навального утворилася дивна річ. Її показує соціологія. Так, соціологія в Росії ще не заборонена. І ось соціологія, доки ще не заборонена, демонструє обвал рейтингу кандидата Путіна. Тобто, уявіть собі, Володимир Путін, що йде на вибори як самовисуванець, і він підтриманий партіями «Єдина Росія», «Справедлива Росія за правду», партії «Діло» і партія пенсіонерів. Ну, звичайно ж, партія пенсіонерів його підтримала, бо Путіну сімдесят один рік, і він сам вже давно пенсіонер. Так ось, рейтинг Путіна, якого підтримували най, а, найактуальніші політичні партії Росії, складає не дев'яносто відсотків, а лише п'ятдесят сім відсотків. А до того ж він був набагато вищим, але він обвалився буквально у лютому. п'ятдесят сім відсотків. Звичайно, цей рейтинг ще дозволяє а, перемогти в першому турі. Проте, люди, погляньте, ще наприкінці грудня Путін мав сімдесят чотири відсотки, тепер п'ятдесят сім відсотків. Тобто відвертість влади щодо Навального вразила росіян. Десь влада Росії перейшла межу, хоча була впевнена, що їй можна робити все, що заманеться. Непереборна довіра росіян до Путіна хитається навіть попри взяття Авдіївки. Тобто це дивна новина. Вона дивна навіть попри те, що я, наприклад, особисто переконаний, що Путін все рівно переможе. Причому може а, у першому турі і найімовірніше більш ніж з дев'яноста відсотками голосів, як і пророкувалося у Кремлі. І тепер просте питання. До чого нам все це? Як вибори президента впливають на Україну?
Те, з чого ми почали. Є така точка зору, що наступ росіян, який ми зараз бачимо, це передвиборча картинка. Це якось підбадьорює, бо напрошується висновок: Путін переможе на своїх виборах, і наступ закінчиться. Російські генерали почнуть рахувати людей, з життям яких зараз вони не враховуються. Тобто вони воюють заради картинки. Але я боюся, що це не так. Що насправді війна продовжиться і після виборів Путіна теж. І про це каже, наприклад, Володимир Зеленський. Він під час пресконференції у неділю попередив про два складних місяця і попередив, що росіяни готують наступ у травні, тобто вже коли вибори а, закінчаться. Я ще наведу приклад. Правозахисник та ветеран війни Масі Наєм попередив, що травень може бути карколомним для України. Тож ховатися за передвиборчу військову активність не доводиться. Мабуть, прив'язка тут дещо штучна. Війна продовжиться у будь-якому розкладі. А проте, мені здається, що аналізувати вибори у Росії важливо ось у якому сенсі. А мені цікаво, де Росія втратила демократію. Вона ж була демократичною країною. Навіть коли Путін починав на початку нульових, Росія все ще була, все ще залишалася скоріше демократичною країною. Хай там це була обмежена демократія, недосконала демократія, як і у нас, до речі, теж обмежена, теж недосконала, проте демократія. І ось питання, тобто колись в Росії демократія була, і до чого вони прийшли? До загибелі Навального, до того, що його адвокатів кинули у в'язницю, Навального е, е, заарештували за те, що він просто керував громадською організацією, яка е, е, показувала корупцію влади, і ці її дії називають екстремістськими. Тобто, е, де та межа, де той момент, е, коли російська демократія закінчилася? Ось питання. Коли Росія у який момент перетворилася на авторитарну країну, де влада не боїться відвертості, не боїться відверто порушувати права людей, вбивати їх, катувати, яка влада, яка почала війну з Україною, а так звані виборці їй аплодували і аплодують. Відповідь така: а точної миті, коли демократія зникла, ніхто не знає. Тобто не було такого, що ось сьогодні вона є, а ось завтра її вже немає. Тож я вважаю, що урок цих виборів в Росії у тому, щоб ми не втратили власну демократію, бо демократія зникає непомітно.
Ми повертаємося до початку. Комусь не сподобалось, що ми чогось вимагаємо від президента. Це попереднє наше відео. Наприклад, щоб він не просто спілкувався з народом, як це відбувалося на прес-конференції в неділю, а щоб він пояснював людям свої дії, щоб взагалі не тільки Зеленський, щоб вся влада пояснювала свої дії. А, бо питань дуже багато. Що з мобілізацією? Навіщо прибрали Залужного? Що зараз відбувається на Сході насправді? Де закріпиться Зе Се У? Чи є загроза для Харкова? Чи є загроза для Дніпра? Що там з переговорами? Треба пояснювати, наприклад, чому їх не можна проводити, які наслідки це матиме. Бо зараз найбільше всі пам'ятають та цитують слова голови фракції «Слуги народу» Давіда Арахамії, який сказав, що у березні двадцять другого року, коли були перемовини в Мінську та Стамбулі, всього, що вимагала Росія від України, це не вступати у НАТО. Це так дуже просто. Не вступати в НАТО, навіть можливо було вступати в Є С. Тут ось що важливо. Демократія тим і відрізняється від авторитаризму, що демократична влада вимушена пояснювати людям свої дії. Тобто з тих пір, як президент перестав пояснювати, що він робить і навіщо він це робить, він втрачає рейтинг. І, звісно, в нього є спокуса згортати, згорнути демократію. Навіть, навіть може, це спокуса з найшляхетніших мотивів. Зрозуміло, що тут ми нікого не звинувачуємо. Тобто можливість згорнути демократію Зеленського є, але чи він скористається, питання відкрите. Проте тут потрібна увага. На мій погляд, підсумок а, а, російських виборів у тому, що а, ми можемо а, раптово втратити демократію, так як це трапилося у Росії, що вона зникне і що через декілька років ми отримуємо вибори а, в Україні у стилі а, виборів російського бункерного діда, які зараз, а, до яких зараз Росія готується. Ось такий висновок із того, що ми проговорили. Мабуть, ми закінчили. Якщо вас зацікавив наш формат, підписуйтесь на канал «Україна на часі», ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях. Це були прості питання. Андрій Хрустальов, інформатор Україна. Знов незабаром побачимось. Па-па!